Доброго вечора, ми з України. З вами генеалог Сергій Фазульянов. Сьогодні я дотягнувся записом щоденного влога до єдиної на сьогоднішній день повітряної тривоги, тому знову пишу його зі сховку. А загалом цілий день був спокійний, жодних тривог, ми навіть погуляли трохи, і я цілий день присвятив роботі по замовленням, відповідно, і до влогу і руки так і не дійшли. А що з цікавого? З цікавого це, ну, певні спостереження і, ну, тепер уже поради. А, стосовно того, про що я говорив вчора, про автоматичне підтвердження збігів на MyHeritage, ті, які світять з дерев Family Search. Я згадав, що там є проблема, коли додаються нові діти зі збігів в автоматичному режимі, що створюють нову родину. І от коли ви в автоматичному збігі там трьох-чотирьох дітей додали, то дуже важливо в правильній послідовності видаляти потім цю створену пусту особу матері або батька, щоб не залишилося хвостів в базі. Тому що, наприклад, я вчора трохи погрався з цим і побачив, що якщо, наприклад, ви додали, підтвердили цей збіг, що це діти, додали дітей, і оці от пусті картки, якщо ви до переносу їх видалите, тобто у вас залишиться, наприклад, батько-одинак, і одна дитина до нього приєднана, ще одна дитина, так само окремий батько-одинак, і ще одна дитина, окремий батько-одинак. То у вас буде три різних родини, ви звідти дітей забираєте, і при певних побудовах графіків через Family Tree Builder у вас будуть хвости лишатися. Тобто вам буде показувати цю особу з нормальною дружиною і три артефакти оцих пустих, вже видалених особи, але лишаються записи про сім'ї, і е, це вам буде, ну, візуально заважати, да, на схемах. Не на всіх, але є певні схеми, на яких це вилазить. А як правильно зробити? Правильно зробити а, в наступній послідовності. Ви підтвердили, створили цих дітей, і потім спочатку переносите дітей до потрібної пари, а всіх решту видаляєте шляхом видалення факту шлюбу, тобто там є оце родина, його можна видалити правою кнопкою на плашечці, яка поєднує двох осіб в родину. І потім вже видаляєте окремо кожну персону, цю створену пусту, там, ну, матерів цих пустих, ви можете видаляти. Інший спосіб створити, подивитися в одному вікні на інформацію, яка у вас висвітила в збігі, але не, до, не підтверджувати збіг, не видобувати інформацію до дерева, а створити просто на кожну з цих нових дітей, яких вам потрібно додати, окрему, окремий запис, окрему картку в своєму дереві, оновити, засинхронізувати, потім ще раз зайти в підтвердження збігу, і вже ваші ці діти, вони будуть мати собі відповідник і в вашому дереві, і в дереві особи, ну, в дереві донора, будемо так казати. І тоді оці всі речі, вони зникають. Немає ні створення нової е, пустої там е, картки матері, немає проблеми з додаванням, видалянням і артефактами. Просто ви обираєте ті, тих дітей, які відповідають в вашому дереві донорській інформації. Тоді ви просто видобуваєте, оновлюються поля там імен, місць народження, дат народження і тих фактів, які там прописані. І все лягає на свої місця. А наступний момент, який я сьогодні для себе знайшов в, так само в Family Search, але вже не через автоматичні збіги на MyHeritage, а в Family Search чисто по індексації. Якщо ви забиваєте там, наприклад, ну от я шукав сьогодні по своїм недодаям, я забиваю недодай. А, перше, а, якщо ви шукаєте чоловіків, то по батькові чоловіка буде записано в полі прізвище. Тобто, наприклад, у мене є а, в дереві Павло а, Трохимов, ну, Трофімов, да, воно в російській ж транскрипції, Павло Трофімов, Недодай. І от, щоб мені показало всіх Трофімових Недодаїв, треба написати це Трофімов Недодай у а, полі прізвища. Тоді це все красиво знаходить і видає. І другий момент, можна редагувати ті е, записи з індексів, які ви знаходите. Ну, тобто, якщо там не додай, а, наприклад, в індексі не додей, то ви можете відредагувати, поставити, щоб воно було правильно, і вже ваш цей варіант буде видавати в пошуці. Отакі от штуки я сьогодні виявив, з вами ними поділився, і це був тридцять другий вже день з початку вторгнення. Тяжко, темно і не дуже. А, все буде добре, ми переможемо. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Бувайте!